Доброго дня. Олександр Севериненко, команда DEN.
Капітан, коуч, граючий.
Так. Граючий.
А, Олександр, ну, звичайно, питання по другому тайму, тому що перший, ну, зі сторони пройшов досить рівно з, з обох команд, і нічийний рахунок, мабуть, десь відповідає тому перебігу, що був під час першого тайму. На ваш погляд, що у другому вдалося змінити кардинально, чи суперник посипався після пропущеного, що ви забили чотири голи?
Ну, я думаю, більш за все е, почали трошки швидше ш- е, д- е, рухатись на майданчику і передавати м'яч. Е, Тому суперник не е, успівав. Це було так і на початку першого тайму, але потім чомусь ми зупинилися. І ще вратар почав виручати всі, всі гострі моменти з нашої сторони. В другому таймі трошки прибавили, забили перший гол, то що дуже потрібно було. Ну і десь воно пішло далі.
Ну, гра десь змінилася після забитого, очевидно.
Так, да, десь е, якусь певність почули, по- почувствували собі, і тому вже грали більш розкуто.
Ну, зокрема, кинулося в вічі, ви щось десь там підвищували голос у другому таймі, чим були незадоволені?
Ну, діями на, на своєї команди. Дуже вяло грали якось. Треба в футбол, треба грати в футбол, е, бігати, відкриватися, м'яч швидше передавати. А ми грали, наче зараз будемо спати лягати. Тому це, це, це мене трошки роздратувало.
Подіяло з перемогою.
Да. Дякую.